Привіт з розумника! Чарівна методика Зайцева читання з кубиками. Колись давно почула, у нас є в садочку така методика, нічого вона не допомагає. Ні, тільки купили, зібрали гроші, і діти не читають. Насправді все залежить від вчителя, від того, хто хоче навчити. Зайцев створив чарівний наочний інструмент, за допомогою якого дуже легко дитині показати, які звуки є голосні, які приголосні, які тверді, які м'які. Все воно кольором відрізняється, розміром, які дзвінки, які глухі. Дитині все це легко сприйняти. І ще, якщо вчитель хоче навчити, то він обов'язково розробить свої власні підходи і методи в роботі з матеріалом, який дуже-дуже йому зручний і дуже зручний для дітей і зрозумілий. Тому в розумнику використовується цей матеріал, але не за методичкою Зайцева, а за власними розробленими методами. А саме артикуляційний метод, який заключається в тому, щоб дитині показати, що коли ми вимовляємо звуки, а склади ми тягнемо до голосних, ми певним чином робимо вправу ротиком. Ставимо наш ротик у певному положенні. Наприклад, коли ми читаємо до О, ми округлюємо губки бубличком. Коли читаємо до И, посмішку робимо. Коли читаємо до Е, язичок вилазить з ротика. Коли читаємо до У, дудочку губками. Коли читаємо до А, падає ротик донизу. Наприклад, візьмемо, почитаємо до А. З такою вправою діткам легко, зрозуміло. Вони знають, як має рухатися ротик, і все відбувається природньо. Так, встановили до А і читаємо. До буковки А падає ротик донизу. А, ла, да, ца, ма, жа. Аналогічно робиться з іншими звуками. Дитинці треба пояснити, показати, прив'язати, дати певне порівняння.
І читання відбувається дуже швидко. Чому варто дитину починати читати, вчити у чотири роки? Бо дітки чим раніше, тим легше вивчають взагалі звуки алфавіту. І тому, що дитині просто потрібен час, щоб розчитатися до такого стану, до такого рівня, щоб дитина розуміла, що саме вона читає. Рухаємося від складів до слів, від слів до речень, від речень до цілих текстів. Бажано, звичайно, до школи підготуватися, щоб дитина могла прочитати речення і переказати його. Адже потім все відбувається дуже швидко в школі. І дітки читають, допустимо, задачу у школі і не розуміють, що саме з них хочуть. А коли мама читає дитині, вони зразу її розв'язують. Яка ж тут проблема? А проблема в тому, що не розчитана дитина до того рівня, щоби розуміти суть тексту, який вона читає. Приходьте до розумника, телефонуйте, чекаю.